Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви І, письмо малої букви І, слова-омоніми, розвиток зв'язного мовлення, складаю речення зі сполученням слів. Давайте розпочнемо наш урок із гри, яка називається «Чарівна скринька». Подивимося, що знаходиться у нашій скриньці. А в скриньці пролісок. Пролісок – квітка ніжна, але смілива та нетерпляча. Ще не зійде сніг, а вже крізь весняну, нездрувату снігольодову скоринку, пробиваючи собі тісненьку і скромну прогалинку, пнеться цупкий паросток, схожий на цибульку. Далі у нас тюльпан. У світі налічується близько 113 видів тюльпанів. Колір тюльпанів залежить від сорту. Більшість тюльпанів бувають жовтими, помаранчевими, рожевими, червоними і фіолетовими. Деякі сорти мають комбінацію з кількох тюльпанів. Тюльпани мають від 2 до 6 листків. Деякі види мають до 12. Далі чорнобривці. Чорнобривці згадуються не в одній народній пісні, бо справді в народі їх вважають символом материнства, отчого дому. Квіти прикрашають не одне подвір'я, адже є невибагливими до погодних умов. Чорнобривці – це діти сонця, які красуються своїми жовтогарячими голівоньками з клумб і садів. Тепер пограємо в гру «Спіймай звук І». Коли почуєте звук І, плескаємо в долоньки. Іра, Ігор та Іванко. Індика шукали зранку. На подвір'ї був і зник, де ж подівся наш індик? Обійшли усі двори, запитали в дітвори. Може, в інший бік іти, може, вдасться нам знайти. От історія сумна, був індик і вже нема. Як ви думаєте, яка сьогодні у нас тема уроку? Так, сьогодні ми виконаємо цікаві завдання, а також навчимося писати рядкову літеру. Буква І худа, як спиця, ніби цифра одиниця, голосний співучий звук, всім м'яким одвічний друг. Після приголосних стане, кожний з них м'якеньким стане. Працюємо у підручнику, сторінка 28. Читаємо склади. Б, Бі, В, Ві, П, Пі, Н, Ні, Р, Рі, С, Сі, Д, Ді, З, Зі, Л, Лі.
Читаємо слова, заодно і знайдемо слово підпис до малюнка. Ківі, кінь, півень, сіль, ніс, ніч, річ, рік, лійка, лінійка, копійка, змійка, річка, порічка, свічка, стрічка, Марія, Лідія, Лілія, Надія. Яке слово підпис до малюнка? Ківі. А тепер відшукаємо слово до схеми. Дивимося. У нас перший пом'якшений, другий звук голосний, третій пом'якшений. Дивимось на слово кінь. Кі. Перший звук пом'якшений, і голосний, н, якраз пом'якшений. Підходить. Сіль. Так само. Отже, ми знайшли два слова кінь та сіль. Назвіть мені зараз слово імена. Марія, Лідія, Лілія, Надія. Назвіть мені тварин. Кінь, півень, змійка. Назвіть мені слова, які складаються з трьох літер. Ніс, ніч, річ, рік. Молодці. Прочитайте словосполучення слів. З одним складіть речення. Білі лілії, милі діти, свіжі новини, ніжні квіти, сірі ночі, сирі овочі. Прочитали, а тепер давайте складемо речення. На клумбі росли білі лілії. У Іринки в класі милі діти. Татусь дивиться свіжі новини. Ще які речення? Читаємо слова-омоніми. Лілія і лілія. Дивимося, у нас назва одна, але значення слів зовсім різне. Перше значення лілія – це квітка, а друге – це ім'я дівчинки. Отже, пишеться однаково, але має різне значення. І ім'я Лілія ми пишемо з великої літери. В Україні росте лілія лісова. Це ніжна квітка. У неї є корінь, який називають цибулиною. Довге соковите стебло, широкі зелені листочки. Квіти лілії рожеві. Лілія лісова рідкісна рослина. Вона занесена до Червоної книги України. Читаєте текст тепер ви вголос.
Про кого йдеться у тексті? Я можу помилитися, але, здається, лілія росте в лісі. Чому лілію занесено до Червоної книги України? Що б ви зробили, якби побачили лілію у лісі? Чи впізнаєте ви лілію за описом? Опишіть її. Що б ви порадили своїм однокласникам? Отже, крісло автора, уявна розповідь «Я Лілія». Я Лілія, рідкісна рослина. Уранці я прокинулася, розчесала всі свої квіти, розправила струнку стеблинку, струсила росу. Ох, і нелегко тонкому стебельцю тримати так багато квітів. Сонечко навесні та влітку дарує мені сонячні промінчики. Отже, надалі ми з вами будемо використовувати крісло автора. Тобто ви є автором, ви сідаєте в це крісло і розповідаєте свою історію. Ви можете спробувати і скласти свою власну історію про лілію. Що це за літера? Буква ніби гостра спиця, одиничина сестриця, як мала вона буває, зверху крапочку ще має. Це зіставимо малу з вами букву і друковану, і рукописну. Що в них спільного? А що відмінного? Методика написання маленької літери І. Переходимо до роботи в зошиті. Сторінка 18. Прописуємо рядочок літери І, другий також, Іл, Ім і Я. Звертаємо увагу на з'єднання Лі, Мі, Ні, ліс, біб, ні. Плюс. Отже, вправа на рефлексію. Плюс, мінус і цікаво. Плюс. Назвіть плюси все те, що вам сподобалось на уроці, що здавалося цікавим та корисним. Назвіть мінуси все те, що не сподобалося, що здавалося важким, незрозумілим та нудним. Ну і факти, про які ви дізнались на уроці, чого б ще хотіли знати.